Дорогі українці, сьогодні складний момент в нашій державі, трагічний без перебільшення, в той же час героїчний без перебільшення. Сотні життів молодих, іноді просто юних українців віддані за те, щоб в країну прийшла воля. Воля або смерть стали не просто гаслом, вони стали дуже особистісним рішенням для тих сотень українців, які віддали життя за волю свого народу. Ми, як парламентська опозиція, безумовно залишаємося з народом і разом з ним стоїмо на барикадах і разом з ним маємо спільне завдання усунути узурпатора і тепер вже вбивцю Януковича. До усунення його треба пройти ряд кроків, які є дуже складними з точки зору морально-етичного вибору. От так зараз ми стоїмо тут в парламенті перед вкрай неприємним, вкрай болісним вибором. В душі поділяючи погляди тих українців, які на Майдані готові боротися до останньої краплі крові, нам би хотілося кинути в обличчя Януковичу цю угоду, плюнути в нього і сказати: ні, ми будемо боротися до останньої краплі крові. З іншого боку, ми розуміємо, що іноді треба робити певні маневри для того, щоб обійти гострі кути, зберегти людське життя і все одно досягнути кінцевої мети – усунення Януковича, а потім притягнення його до відповідальності. Тому зараз ми, на жаль, змушені розглядати угоду з тим, з ким не хочеться не те, що домовлятися, а навіть розмовляти. Зміст цієї угоди в першу чергу полягає в тому, що Партія регіонів дасть такі необхідні і такі, на жаль, на даний момент все ще недостатні голоси для голосування за закон, яким ми повернемо нарешті Конституцію, яка мала б законно діяти всі ці роки, яку Янукович в прямому сенсі цього слова зламав і в незаконний спосіб змінив. Він узурпатор, але нам приходиться з ним домовлятися, бо, на жаль, все ще переважна більшість партії регіонів реагує на його слова, боїться його в буквальному сенсі цього слова. І це ми бачили, коли він змусив їх не голосувати за певні речі, коли зібрав, відповідно, всю фракцію, перелякав їх там до того, що вони боялися навіть пальцем тикнути в порушення його наказів. Вони все ще бояться його, вони все ще реагують на нього. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити так, щоб вони перестали його боятися. Для цього нам треба Послабити його повноваження, які він сьогодні сконцентрував. І перший крок до цього – це повернення до Конституції формату 4-го року. Якщо за це треба пройти через підписи під угодою з цим чортом, яким сьогодні є президент Янукович, все ще, на жаль, президент, то треба йти на цю угоду, розуміючи, що мета її якраз усунення того самого Януковича. Послаблення його повноважень, позбавить його повного контролю над всією фракцією, ми переконані, дозволить нам знайти людей, які у фракції регіонів все ж таки готові будуть голосувати і за подальші кроки. Крім цього, угода передбачає голосування за закон, яким в черговий раз, це вже втретє, ми маємо позбавити від кримінальної відповідальності всіх тих хлопців, які зараз поранені, лежать в лікарнях, які просто затримані і яким суди намагалися винести рішення про позбавлення волі до 2 місяців під час слідства і так далі, і так далі. Таких сьогодні так само сотні. Ми в черговий раз мусимо уникнути, яких би там не було кримінальних переслідувань тих, хто насправді бореться за свободу. Це є також частиною цієї угоди. Як би болісно не було, але цю угоду треба буде підписувати хоча б для того, щоб поранені і ті, що готові були віддати своє життя за волю України, не стали заручниками, не сіли в тюрму, яких в черговий раз прийшлось би з тої тюрми витягувати. Ще одне, що вдалося якби змусити Януковича погодитись в цій угоді, погодитись на те, що він приймає для себе можливість позачергових президентських виборів. Я вам хочу сказати, що для нас зрозуміло, що він вже не президент, що він не допрезидент, що він узурпатор, але він все ще вважає себе президентом і не хоче здаватися, і не хоче знімати з себе повноваження. Або ціною ще, можливо, тисяч життів молодих українців добратися до нього і фізично знищити, або підписати цю угоду і штовхнути його на шлях легального рішення цього питання, тобто на шлях легального оголошення позачергових виборів. Я думаю, що другий шлях все ж таки вартує угоди з Тою людиною, яку ми людиною вже не вважаємо, бо він є убивця, на чиїй совісті багато вбивств. Ми розуміємо, наскільки ця угода хитка. Ми розуміємо, що Янукович розводив котят неодноразово, кидав всіх партнерів. І незважаючи на те, що гарантами цієї угоди є знову-таки європейські лідери, європейські країни, які сьогодні у особі своїх послів і міністрів іноземних справ цілу ніч сиділи на переговорах з Януковичем, і тільки заради них прийшли лідери опозиції. На один на один з Януковичем вони відмовились категорично розмовляти. Але ми розуміємо хиткість цієї угоди. Але якщо сьогодні нам все ж таки вдасться додавити ситуацію, змусити проголосувати за Конституцію, я переконана, що подальший шлях буде значно легше. І нам вже не важливий буде Янукович. І він вже буде неважливий для своєї все ще його фракції. Вона перестане бути його власністю. І таким шляхом, роблячи цей маневр, як би це з морально-етичної точки зору не було нам боляче робити, мені здається, що таким шляхом ми збережемо життя українців і досягнемо тої мети, заради якої вже принесені жертви, щоб ці жертви не були марні. Ми наблизимось ще на кілька суттєвих кроків до усунення Януковича і притягнення його до відповідальності.
А можете чуть більш докладніше, що хоче Янукович в обмін на Конституцію?
Янукович хоче в обмін на Конституцію і відповідні кроки, він хоче відтягнути позачергові вибори, тому що він ставить умови. Він погодився повернутися до Конституції 4-го року, але він ставить умови ухвалення нового тексту Конституції. В принципі, ми так само погоджували, що далеко не ідеальна конструкція 2004 року. Ви пам'ятаєте, уряд Тимошенка, президент Ющенка, конфлікти, які були, вони так само були спровоковані недосконалістю тексту. Ми погоджуємось на те, що треба писати нову Конституцію, але для нас принципово терміново протягом 48 годин позбавити Януковича надзвичайних його повноважень. Це для нас принципово і неважливо, що текст недосконалий, важливо, що він буде позбавлений цих повноважень. В обмін на ці 48 годин він ставить умову написання нового тексту і позачергові вибори президента тільки після прийняття вже нової Конституції. Тобто таким чином він хоче виторгувати собі ще, ну, якщо не рік, то півроку президента. Я думаю, що ця умова, на яку ми попередньо, ну, якби згоджуємось, може бути в процесі Коли він вже буде позбавлений своїх максимальних повноважень, змінена де-факто. Ну, тому що дата не зафіксована, і я думаю, що там де-факто, може, позачергові вибори і відбудуться через 9 місяців, але інше питання, чи буде в цей час Янукович виконувати свої повноваження. Такої умови там нема. І ми знаємо шляхи, яким чином цього досягти. Але просто питання в тому, що нам потрібні голоси регіоналів, які перестануть бути переляканими, які перестануть боятися Януковича.
Ручними. А
Третє, що він хоче, він хоче відступлення від позицій обох сторін. Ну, тобто, щоб якщо відводяться силовики, то якісь кроки назад робить і Майдан. Тобто в комунікації в черговий раз ця ж історія вже обговорювалась, повернення там проїзду через Грушевського вільного і так далі, і так далі. Ми, знову-таки, формулювання нечітке, кожен розуміє його по-своєму. Ми розуміємо так, що ми зберігаємо Майдан, ну, якщо Майдан на це погодиться, якщо люди будуть мати відповідне бажання і драйв відповідний, а я переконана, що будуть, і навіть сильніший. Але ми робимо якісь поступки для того, щоб нормалізувати життя, ну, тобто, щоб працювали державні установи, тим більше, що в ці державні установи мають війти зовсім інші люди. Ще одна умова – це створення коаліційного уряду. І тут, насправді, багато хто з людей думає, що це велика подачка опозиції. Насправді ні. Насправді зараз входити в коаліційний уряд при президенті Януковичі насправді справа дуже-дуже невдячна. Тому що цей уряд не буде таким же надуспішним, тому що катастрофа в економіці нікуди не зникне, вона вже настала, резервів нема. І у нас є інформація, що зараз різні всякі воровиті регіонали виводять золотовалютні резерви фізично, просто фізично виводять. Що зараз відкритий кордон і вони вивозять купу майна, тобто вони грабують державу, залишки того, що залишилось. І ситуація для уряду, який має прийти після цього всього коаліційний уряд, скоріш за все, з опозиційним прем'єром, буде вкрай і вкрай тяжка. А люди будуть чекати суттєвих змін в державі. Цей уряд буде дуже проблемним. Тому, як на мій погляд, це Янукович собі бере індульгенцію першу. Він розмиває відповідальність, він довів країну до повної кризи, але хоче, щоб виводили з цієї кризи Опозиція, але нібито з його присутністю. Тобто він хоче бути причетний до якихось перемог і виведення з кризи країни. Тому я вважаю, що ця умова коаліційного уряду – це не для опозиції, це для нього важлива умова. Це він свою хитро хоче свою відповідальність розмити.
Хитра умова.
Але чому ми на це погоджуємося? Головною умовою є взяття під контроль силових. Ми ж розуміємо, що ніякий закон про відведення війська внутрішнього не змусить в якийсь наступний момент знову зробити конфронтацію. Не завадить, якщо там буде сидіти людина Януковича. Він знову дасть команду, і знову вийдуть внутрішні війська, знову вони будуть стріляти в людей, знову буде конфронтація і знову будуть смерті. Щоб цього не допустити, треба контролювати силові відомства. А в новій конструкції, якщо завдяки цій, хай і дуже проблемній угоді ми повернемо стару конструкцію Конституції, призначається міністр Верховною Радою, а не Януковичем. Це дуже важливо. І це має бути підзвітній Верховній Раді міністр внутрішніх справ. І наступне, без цього неважливо буде провести і розслідування, і притягнути до жорсткої відповідальності тих людей, які стріляли в беззахисних мирних демонстрантів, які стріляли і вбивали молодих хлопців українців. Для того, щоб їх притягнути до відповідальності, потрібно реальне слідство, яке мусить контролюватися виключно людьми, не заангажованими на Януковича. Інакше це буде знову як зараз, да? Три фактові справи і якби невідомі особи не встановлені, і ці фактові справи будуть тягнутися роками, а вбивці мирних людей будуть продовжувати знаходитись на волі, отримувати зарплату державну, отримувати всі пільги від держави. Ну, такого ми не можемо дозволити. Тобто владу все одно треба забирати у Януковича. Просто на це є кілька шляхів. Є шлях жорсткий, ми його спробували, але він дуже болісний, він трагічний, тому що при ньому гинуть люди. І це не якісь абстрактні одиниці статистики. Це реальні хлопці, обличчя яких ми бачили увечері. І зранку їх не стало. І мені, от, наприклад, я в лікарнях була, мені дивитись в очі тим матерям, які приїжджали за своїми хлопцями, чи то в морг, чи то які знаходились в реанімації. Дивитись сльози цих матерів, мені було боляче.
І я не думаю, що такий варіант є ідеальним. Я переконана, що якщо є шанс на варіант забрати владу Януковича в більш спокійний спосіб, я не кажу мирний, я кажу більш спокійний, який збереже життя хлопців і дівчат, українців, і чоловіків, і жінок, то ми просто зобов'язані пройти цей шлях. І тільки в разі, якщо вже не залишиться шляхів, тоді буде жорсткий той, який уносить життя.
Дякую.